Було життя навіть з точки зору, що я була завжди україноцентричною людиною, я ніколи не пристосовувалася до системи. Я за все своє життя творче за цих 45 років. Я творила виключно українську культуру, виключно українську пісню. Я не йшла на великі гроші, щоб співати російською мовою. Бо я хотіла і я мене жодної пісні за 45 років, незважаючи на те, що я в тоталітарній державі ще жила. Коли починала з 79-го року, це була жорстока тоталія. Літарна ідеологія космополітів, інтернаціоналістів, де все українське, а ще б дочка ворога народу, бо тато мій був політв'язень, в'язень сталінських таборів, все це давало мені силу, мені Бог допомагав, мені. Люди допомагали, і ми з вами вистояли. І я ніколи Богу не казала: ой, чого мені таке? А чому мені таке приниження? А чому я тут проходжу через такі випробування? А чому таке несправедливе відношення до мене? Ніколи цього Богу запитання не задавала, а за все дякувала. Казала, я і це терплю. Я вмію вичекати, я вмію витерпіти сьогодні. Мій зоряний час, тому що я одна фактично із україномовних співачок, народних артистів України, яка жодного разу не підкуплена була тією системою. І я запитала в сні Бога, кажу, Боже, чому нам таке випробування в Україні? І знаєте, що він мені сказав? Він мені сказав, каже, Ось я в святу неділеньку вам про це кажу. І він мені сказав, бо ви не вмієте цінувати і дякувати. Для мене це було відкриття, бо ми тільки зараз починаємо цінувати своє можливість мати свою державу. Бо ми по всіх світах поїздили зараз, особливо ті, які повертаються, і вони кажуть, вдома це є вдома. І тільки тут ми з вами можемо бути вдома. Бо тут і стіни, і земля, і рідні, і близькі люди, і все, що нас оточує, нам рідне, нам знайоме. Ми не вміли це цінувати. І ми не вміємо дякувати. знаєте, як нам важко часом одне одному подякувати. От, подякувати тобі за те, що ти зробив мені добру справу. Бо дуже часто нам здавалося, що то так має бути. Або то він має так мені робити, а як по-інакшому? Ми навіть одне одному не вміли подякувати і поцінувати присутність одне одного у нашому житті. Є про що подумати? Є про що подумати, і є що змінювати в собі, і саме от в такі моменти откровення наших розмов душевних, я, я це дуже люблю. Я так приходжу сюди і що Бог на душу пошле. Але я так люблю ці душевні розмови, бо вони якісь унікальні. Кожного разу щось друге. І мені приємно, бо тут якесь є депо. Ем, що таке, Львів, депо, чи що якась така організація? Є таке. Я їду додому, дивлюся скрізь тіктоку там. Типу, мої, мої ці якісь розмови з вами. Ну, приємно, знаєте, що вони щось там без мене знімають, виставляють. Я, бо я ж говорю те, що мені на душі лежить. І тому е, я рада от сьогодні з вами трошечки поговорити, розважити і запросити до себе завтра, е, тому що будуть гарні пісні, буде гарний настрій, будуть сюрпризи, не буду говорити які. І треба сьогодні бути дуже обережними до кожного сказаного слова, до кожної нашої дії. Ну і кажу, шануємося, бо ми того варті. Нехай Господь благословить ваші наміри сьогодні. У цю неділю доживемо ще до наступної верхньої неділі, а потім вже маємо, будемо мати і Великдень. І я думаю, що цей Великдень після цього Великодня і Бог нам дасть великі шанси. Відчути присмак перемоги не тільки в своєму серці, а й по факту навколо кожної з нас. Давайте про це будемо мріяти і про це будемо говорити. Слава Україні! Героям! слава! Дякую!